Вітаємо, це Телеграф про гроші. З вами традиційно я, Денис Безлюдько.
І Олександр Крамаренко.
Почнемо з того, що наші позитивні очікування минулого тижня справдилися. Принаймні у Києві ДТЕК працював чітко за графіками відключення, а на вихідні навіть дали світла трохи більше завдяки тому, що сонце було більше.
Ну, але почнемо ж все ж таки з цифри, правильно?
Да. Почнемо з цифри тижня. Цифри тижня у нас 200, майже 243 мільярди гривень. Це податки великого бізнесу за перше півріччя 2024 року. Але суть навіть не в цій цифрі. Суть в тому, що вони зросли на 50% порівняно з минулим роком, а ці хлопці, майже на 50%, а ці хлопці, які великий бізнес, вони забезпечують десь 30%, 30-40% загалом надходжень до бюджету.
Майже на 50 надходжень.
Це позитивний тренд, але завжди треба мати на увазі, що це великий бізнес, який має і якісь держконтракти, і масштабуватися йому легше.
Ну і там ще податок з великих банків, з банків загалом, податок з їх доходів, він справлявся по підвищеній ставці, тому це таке. Але найголовніше з цієї новини, з цієї цифри я бачу те, що нема жодної причини підвищувати ставки податків.
А в мене є <laughs> причина, ну, не моя причина, але я справді так думаю, що урядовці, ну, її так сприймуть. Тема тижня у нас сьогодні – це ми стали жити краще, ми збагатіли, зокрема, принаймні, за даними Світового банку, він перевів нас з країн з рівнем життя нижче середнього, України з життям вище середнього. Ми стартанули десь на $800 ВНП, валового національного продукту на душу населення, і дійшли, за даними Всесвітнього банку, до цифри трохи більше 5 тисяч доларів на одну людину.
Але я скажу, що це означає, ще раз означає, що нема потреби підвищувати ставки податків, тому що за рахунок цього все одно податків буде зібрано більше.
Ні, ну, за рахунок цього більше, насправді так, там дірку в бюджеті ми за рахунок підвищення ще додаткового податків аж ніяк не закриємо. Ну, варіанти тільки два, там просити грошей у наших західних більше у наших західних партнерів і на більш лояльних умовах, якихось там грантових, а не кредитних.
Більше, більше.
От, домовлятися про списання боргу, замороження виплати відсотків, що теж дуже зекономить.
Кілька тижнів зараз залишаються для того, щоб вирішити питання по зовнішніх боргах приватним кредиторам.
Да, зараз Мінфін до 1 серпня знаходиться в активному переговорному процесі, тримаємо за них кулаки, тому що, ну, це ставки.
В нього крутий помічник, Міжнародний валютний фонд.
Да.
Він за це.
Да, дуже сподіваємося, що у них все вдасться, але, знаєш, з Міжнародного валютного фонду помічник такий собі. Тому що в меморандумі МВФ вони ж таки затвердили цю урядову програму доходів, чи як вона там правильно.
Національна стратегія доходів, але там дуже м'яко, там дуже м'яко сказано, що мається на увазі, що там і так далі.
І там є підвищення податків.
Тобто нема безумовної умови, такої вимоги, щоб саме вона була застосована саме в тому вигляді, як вона є. Але я хотів би сказати, звідки взялося підвищення цієї цифри, це дуже важливо.
Да, ми стартанули, у нас було 4200 десь, і за новими даними, от ми на $800 пішли вверх і стали
В чому справа? Справа в тому, що ця цифра, вона враховує не тільки те, що ми в країні зробили, заробили, а також і зовнішнє фінансування. А воно у нас, як відомо, доволі потужне. Ми там більше ніж наполовину, приблизно наполовину бюджет закриваємо за рахунок зовнішнього фінансування, і це абсолютно нормально в цих умовах, в наших умовах війни. І це насправді дуже добре, що нам дають багато, достатньо грошей, хоча хотіла б ще більше, тому що ми воюємо, ми боронимось від країни, яка в кілька разів має більшу економіку, ніж Україна, і без зовнішньої підтримки неможливо. Тому рецепт: більше просити, менше красти.
менше віддавати ще.
А ще менше віддавати по старих боргах.
Ну, насправді більше заробляти, тому що якщо бізнес буде більше заробляти, то, звісно, він буде більше платити податків, а
Навіть при тих же відсотках ставок.
при тих же відсотках ставок, які залишилися. Але я не знаю, Саша, ситуація з невеликим бізнесом у нас яка?
У нас не дуже добра ситуація, і, на мій погляд, там не тільки економічні є чинники, там збільшення податків, збільшення тарифів, які сплачує малий бізнес, а на всілякі там світло, воду і інше. Великою проблемою також є мобілізація. Тобто багато людей зараз, чоловіків, закривають свої ФОПи з тієї причини, що їх мобілізують. Мінус, наскільки я пам'ятаю, за останні півроку там приблизно 50 з чимось тисяч мінус ФОПів. Я думаю, що значна частина цих людей – це саме ті, хто взяли зброю до рук. На мій погляд, це означає тільки одне, Що малий бізнес потрібно відпустити на волю і бити молотком по пальцях тих, хто намагається якось демонтувати спрощену систему оподаткування. Це єдиний податок. Це дуже важливо, тому що в умовах, коли йде війна, коли шалені труднощі у всіх, вимагати більше податків від тих, хто якось працює, годує свої сім'ї, це просто шкідництво.
Тож нагадаємо уряду, що попри підвищення формальне доходів <laughs> на рівень населення та збільшення податків від великого бізнесу, зокрема з банків, воно зовсім не означає, що економіка у нас йде в таке стрімке зростання і пересилить ще одне підвищення якихось податків, які мало того, що вони вбивають сам бізнес, вони ще розкручують інфляцію і всі негативні процеси, зв'язані з цим.
А попереду ще додаткові витрати, пов'язані з енергонезалежністю, з автономністю, з опаленням і так далі, які бізнес буде нести найближчі півроку щонайменше.
От чим так, відчепіться від бізнесу. Переходимо до очікувань. Очікування у нас наступні. Національний банк вирішив навести порядок в карткових платежах фізичних осіб. Саша зараз розповість, чому саме, а далі ми про це поговоримо.
Ну, розмови про це почалися ще десь в середині травня, коли Нацбанк оприлюднив свої наміри обмежити між картками перекази. Ну, на початку йшла розмова, що це на одну людину в одному банку 100 тисяч гривень і не більше, ніж 30 операцій на місяць. Але цікаво, хіба не вперше, ця розмова почалася з діалогу з суспільством.
Ну, воно почалося з діалогом з волонтерами, тому що їх це зачіпає більше всього.
Ні, з суспільством загалом. Вони оприлюднили. Ти знаєш, цікаво, що раніше Нацбанк починав обговорення якихось регуляцій, наприклад, з банками, страховими компаніями, ну, коли вони їх стосувалися. А це ми вперше бачимо ситуацію, коли він вийшов з діалогом до звичайних людей.
Просто скажи, навіщо він це робить, щоб,
О, а навіщо, власне, які побоювання призвели до цього? Проблема полягає в тому, що в нас є таке явище, як дропи. Ну, тобто, коли людина отримує гроші за те, що вона віддає свої картки у користування комусь. І тоді починається наступна історія. На цю картку зараховуються якісь гроші, потім вони розкидаються. Тобто це використовуються схеми для того, щоб платити виграші в нелегальних казино і збирати, звісно, і ставки також, для того, щоб займатися нелегальною торгівлею Алкоголем і тютюном, ну, тобто, ну, такі доволі чорні речі. І зрозуміло, ну, там відмивання брудних коштів також. І зрозуміло, що в цьому випадку Нацбанк мав щось зробити. Вони вирішили попередньо, дуже уважно подивившись на те, як зазвичай люди, там кілька мільйонів карток аналізували поведінку людей в багатьох банках, вони побачили, що ці обмеження приблизно 10 тисяч гривень, 30 операцій на місяць, 100 тисяч, да, вибач, вони, ну, як-то за межами звичайної поведінки звичайної людини.
Угу. 100 тисяч гривень,
Ніби все окей, але залишилися дві категорії людей, які, на жаль, будуть потерпати від цього. Це, по-перше, волонтери збирають кошти, витрачають кошти, переказують кошти.
які збирають кошти на ЗСУ.
Є така практика, коли там люди кожного місяця, наприклад, потрошку переказують там кошти. Да? Тобто можна
Не вписатися в це.
не вписатися в 30 операцій. А ще є така категорія людей, це ті ж самі ФОПи, які переказують свого ФОПівського рахунку на свій власний картковий рахунок, свій заробіток, а потім, наприклад, переказують жінці, переказують дітям, переказують волонтерам і так далі. А в них доходи може бути спокійно, ну, ті ж самі, хто працює в IT, добре оплачувані фахівці, їх також чимало хто отримує там 100 тисяч і більше зарплатню. Так, в нашій країні є люди, які стільки доходів отримують, і вони платять високі податки. І, звісно, вони будуть потерпати. Тому я дуже сподіваюся, що те, що Нацбанк спочатку казав, що він десь до середини червня вирішить питання, як це буде, ну, насправді, які будуть обмеження, він продовжив вже, бачите, до липня.
Угу.
І в четвер під час зустрічі з фінансовим комітетом Верховної Ради Андрій Пишний, голова Нацбанку, він сказав, що ми продовжуємо процес обговорення, ми знаходимося в процесі обговорення з тими ж самими волонтерами. Тобто я бачу таку конструктивну позицію Нацбанку, що він хоче зрозуміти, яким чином це все ж таки завадити нелегальному використанню карток і при тому, щоб не постраждалі законослухняні користувачі, волонтери, люди з високими податками, ну і так далі.
Я думаю, що ці питання, ну, до кінця місяця точно будуть вирішені формально. Ну, вже якісь рішення прийняте, але у мене є новий сміливий прогноз, що все ж таки пом'якшить ці обмеження, це буде більше 100 тисяч гривень та більше 30 операцій на місяць на одну людину. І на цій оптимістичній ноті ми завершимо. Побачимо на наступному тижні, чи справдилися наші очікування. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.